Вітаю вас, дорогенькі риби, рибки. Дійшла до рибок, просили дуже рибок. Ось вам і ваші рибки, наші рибки. У мене в сім'ї, моїй сім'ї, один, два, три. Ну, з періодичністю ще, як я заміж виходила кожен раз, було багато риб. А так, на постійній основі у мене три рибки рідненькі. Дивіться, мої дорогенькі, вам уже рибки випливає якась можливість, якийсь імператор. Риби, зверніть увагу, хто вільний. Вам випадає вже мужчина, і толковий мужчина на вашому рівні. Ви бачите, якась перспектива з якимось мужчиною. Але це зараз не про то, це просто е, саме для вас вискочили таро, значить, треба реагувати мені. А тепер дивимося енергетику місяця жовтня для вас. І так, енергет... <laughs> Ви знаєте, відверто, настільки дивуюся, як карти функціонують. Тільки сказала, що у вас перспективи, дивіться, не пропустіть якогось імператора у вашому житті, і ось вам уже закохані виходять. Ви знаєте, це енергія закоханих. Таке враження, що у вас не медовий місяць, а як це називається? Веснян, весняні почуття. От коли, знаєте, от ма, е, березні, березень, от у вас, ні, ви таке враження, ну не, не березневі коти, я, це трошечки так пошловато звучить, але, е, знаєте, коли весна починає все пробуджуватися, і хочеться навіть отак, знаєте, вже кругом дивишся так, о, то хочеться і еротичного чогось, і якихось почуттів. Ось у вас цей місяць. Я не знаю, які були у вас ті місяці, які у вас будуть ще надалі попереду, але місяць жовтень, мої дорогенькі рибки, у вас буде ну настільки а, закоханість, так що хто без пари, хапайте. Час, вірніше, навіть не хапайте, а користуйтеся моментом. Це і партнерство. Якщо ви, наприклад, не, не, ви одружені, у вас все супер, так? Може бути таке, що у вас м- з'являється партнер по бізнесу, а, просто якийсь друг, подруга, людина на вашому рівні, людина м- на вашій хвилі, людина, яка разом з вами думає, дихає. А ще, бачите, така енергетика йде закоханість.
Щасти вам. Тепер дивимося на роботу. Що там по роботі у вас випадає на жовтий місяць? Ого, круто. Ви знаєте, хто шукає роботу, ви її знайдете. Ще й дуже хорошу знайдете роботу, дійсно, по душі, за серцем, за покликанням. Ваше серце буде аж йокати. Це, знаєте, такий момент щастя, я відчуваю, у вас буде. Енергія, та, яка накопичилась, ви її зразу виливаєте в цей процес робочий. Можливо, у вас якась ідея з'явиться відкрити якийсь бізнес свій. А, можливо, ви щось розпочнете, або своє, або робоче нове місце, або якесь навчання навіть теж може бути. Можливо, ви а, по роботі вас можуть відправити в якесь відрядження, тому що це може бути навіть за кордон, дорогенькі. Щоб ви це розуміли. Дуже хороші карти у вас вже випадають, я бачу. Тепер дивимося фінанси. До речі, це величезна концентрація, так що ого-го, дерзайте. Тепер фінанси. А фінанси у вас паж жезлів. Дивіться, якщо ви тільки влаштувались на роботу, тут є потенціал вийти на якийсь рівень, тобто зробити кар'єру, зайняти якусь посаду. Але вам зарплату поки що, я так скажу, через те, що це початок може бути, так, то вам прийдеться повчитися, вам прийдеться, я навіть не здивуюся, якщо комусь випаде таке, що ви дійсно за кордон поїдете, що ви дійсно м- надумаєте поїхати за кордон на заробітки. Тут немає значення, ви чоловік чи жінка. Але, наскільки я розумію, вам це вдасться. Як? Без поняття, тому що я ж знаю, чоловіків теж не випускають. Але якось, ось бачите, ну, можливо, що вам вдасться якийсь проект підхопити, якийсь контракт з закордонними фірмами по інтернету. Теж може бути. Тобто вам не, не прийдеться виїжджати за кордон, але ви хороший якийсь договір підпишете, де ви ем, спочатку будете невеличкі гроші мати, але якщо будете старатися, буде все добре, то у вас підуть ваші справи дійсно вгору. Тут потенціал, мушу сказати, величезний. Тому дивіться, всі тузи говорять про те, що шанси треба інтуїтивно відчувати, їх треба серцем відчувати. Якщо у вас зв'язок з вашим підсвідомим хороший, то ви цей шанс, як сказати, вхопите його. Ось, теж бажаю успіху в цьому. Ось, тепер особисті відносини для риб.
Сім кубків. Дивіться. Взагалі-то, взагалі-то, можливо, як я це відчуваю, може бути, що на кінець-то здійсниться щось ваше бажане. А з другої сторони, це така, знаєте, невизначеність. Тобто, через те, це не просто так, що ви не можете визначитись. Це говорить про те, що про все, про що ви мрієте, немає під собою фундаменту. Тобто, ці відносини, в принципі, я казала, може бути імператор, але залежить все від нас самих. Як ми себе поводимо. Я не буду тут зараз вам розказувати, як треба себе з чоловіками поводити і навпаки чоловікам з жінками, щоб притягнути до себе серйозну людину. По цій карті ви не притягнете серйозної людини. Ніколи в житті. Це рожеві окуляри, це мрія якась, а рибки, вони частенько, я так скажу, вміють помріяти. Тому дивіться, інтуїтивно, серцем, беріть все в свої руки, виходьте на люди. Там, чи, ну, ви знаєте, це навіть порада виходити на люди, але, але якщо ми візьмемо ось ці всі карти, так, то вони говорять, що дійсно дома на дивані ви ні з ким не познайомитеся. А, можна навіть під час війни з кимось познайомитися, волонтерити, а, щось робити, якісь пиріжки продавати, чимось займатися, і вже можна з кимось познайомитися. Ви знаєте, на любий товар є покупець, так само і до кожного є пара в цьому світі. Ідеальна пара. А щоб ідеальну пару притягнути до себе, треба бути завжди самим собою. Тобто, йдете на побачення, не робіть з себе мадмуазель, що ви така сама така, покажіть свій характер, яка ви є. Це не значить, що треба перебільшувати, це не значить, що треба зразу про свої хворячки розказувати. Але, ще раз повертаюся до цієї карти, по цій карті важко зустріти підходящу пару. Але у вас, ми вже дивилися, виходив, вилітав імператор, шанс є. Тому перестаньте мріяти, робіть щось, щось для себе. Мрії, до речі, це дуже добре, але треба щось і робити. Зараз подивлюся, що на дні. О, да, о, да, бачите, ось вам і мрії. Добре, але бажано в таких випадках, знаєте, повітряні замки чи пісочні замки не будуйте. Дивіться, яка реальність є.
Ось так, дорогенькі рибки, бажаю вам усього найкращого, бережіть себе, золотої вам осені, весняного настрою, тому що виходить так, що у вас дійсно весняний настрій. Не замрійтеся, а залишайтеся, як би це сказати, на землі, і все буде добре, повірте мені. Принц, навіть не принц, а імператор завітає до вас у гості, а може і залишиться назавжди. Щасти вам, мої любі, гарного місяця і бережіть себе.